Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Михайло Притула запевнив, що інформаційний шум, яким оповита важлива військова подія, ніяк не може вплинути на перебіг війни або перешкодити контрнаступу З С У. Військовий експерт нагадав, що ніхто не знає, коли і де розпочнеться рух наших військ. А отже, достовірна інформація навряд чи просочиться у пресу і тим більше через ЗМІ не потрапить до рук ворога. Полковник запасу С Б У запевнив українців у наступному. Я вам скажу так, наступ може розпочатися будь-коли і на будь-якому напрямі. Військовий експерт розповів про важливу перевагу З С У над армією Р Ф. Справа в тому, що для України логістика набагато менше, ніж для російських військ. Наша логістика більш досконала, і перекидання військ з одного напрямку на інший – це справа хоч і важка, але її можливо реалізувати за стислий термін. Для Росії це дуже складно, і ось вони зараз намагаються вгадати, де ми можемо вдарити, а ми можемо вдарити на будь-якому напрямку, у тому числі на самому несподіваному. Михайло Притула перерахував ті напрямки, де може розпочатися контрнаступ З С У. Реально, ми можемо вдарити на будь-якому напрямку, там, де буде менше російських військ. Це може бути і в Луганській області, це може бути і на півдні, це може бути навіть у Херсоні, це може бути і в Новій Каховці, це може бути і у напрямку Маріуполя. Як уже зазначалося, невідомо, коли і де Україна розпочне свій контрнаступ проти окупантів, які незаконно зайняли її території. Та від того, що станеться в найближчі кілька тижнів, залежить не лише її доля, а й майбутнє Європи. Це стане основою для будь-яких майбутніх мирних переговорів. Ба більше, видання зазначає, що, ймовірно, в Україні ніколи не буде кращого шансу, ніж зараз. Окупанти ослаблені. Упродовж останніх двох місяців Росія втратила десятки тисяч людей у Бахмуті, яких немає ким замінити. Володимир Путін прийняв нові закони, які спростять заготовку гарматного м'яса. Але минуть місяці, перш ніж новобранці будуть готові до дії, зазначили аналітики. Крім того, зараз Україна отримала багато зброї, танки, високоточні ракетні комплекси, потужну артилерію і мільйони патронів. Також Польща та Словаччина передали винищувачі. Що робити Україні з тією перевагою, яку вона зараз отримала? Треба спробувати зламати або принаймні зірвати сухопутний міст, який з'єднує Крим із Росією через Донбас, йдеться у статті. Аналітики відзначили, що упродовж останніх п'яти місяців, відтоді як Україна у листопаді відкинула росіян через Дніпро на Херсонщині, поле бою було статичним. І, мовляв, це погана новина, бо свідчить про те, що конфлікт перебуває під загрозою замороження вздовж нової лінії розмежування. Це своєю чергою несе свої ризики, тоді Україна буде позбавлена більшої частини доступу до моря. А це велика проблема для країни, яка залежить від експорту товарів. А тому у випадку майбутніх переговорів Україна має йти на них з більшою перевагою. І коли Росія зіштовхнеться з реальною загрозою втрати Криму, це могло переконати Путіна, що якщо він не домовиться, то втратить те, що має, зазначили аналітики. Проте, як зазначає видання, ризики для України все ще великі.
Передусім річ в обмежених запасах ракет класу «Земля-повітря», які необхідні для стримування російських бомбардувальників. Під час наступу Україна потребуватиме перевагу у чисельності військ. Якщо вдасться пробити оборону Росії, доведеться обережно використовувати такі прориви. Інакше українські війська ризикуватимуть потрапити в оточення. Союзникам України потрібно розуміти, що майбутня битва не буде останньою. Коли пил вляжеться, Україні все одно потрібно буде зберегти те, що вона здобула, і зміцнити свою оборону, щоб ускладнити можливе повторне захоплення Росією, наголосили аналітики. Та додали, що той факт, що наступ Росії навколо Бахмута пройшов так погано, не означає, що всі майбутні атаки росіян також будуть невдалими. А тому США та Європа повинні чітко дати зрозуміти, що вони підтримуватимуть подальші військові дії України. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.